Вітаю вас в ефірі Першого міського. В студії працює Карина Крикун, і я вже готова розказати вам про головні події дня. Ми починаємо. Новина 99%. На міські маршрути стараннями фахівців КП «Швидкісний трамвай» вийшов капітально відремонтований вагон номер 0452. Ремонтники комунального підприємства вдихнули друге життя у вагон, замінивши в ньому чи не всі вузли та агрегати і створивши максимум комфорту та зручностей як для пасажирів, так і для водія. Що нового з'явилося в модернізованому вагоні та хто буде ним керувати, дізнавались наші кореспонденти.
Пан Олексій відтепер буде керувати цим капітально оновленим трамваєм номер 452. Чоловік-ветеран, учасник бойових дій. Воював у лавах Національної гвардії України на Донецькому напрямку. На фронті отримав два поранення, одне з яких вплинуло на мовний апарат. Пройшов лікування і знову повернувся до цивільного життя.
Досвід водіння трамваєм маю з 2019 року. Після капітального оновлення вагон став дуже зручним як для керування, так і для пасажирів. В ньому дуже комфортно, адже тут є нові сидіння, розетки для підзарядки гаджетів. Крім того, є камери для спостереження як за тим, що ззовні вагону, так і всередині пасажирського салону, кондиціонер у кабіні водія.
Цей вагон першопочатково збудували у 1992 році. І за більш ніж 30 років експлуатації він загалом подолав 1,5 мільйони кілометрів дистанції. Практично всі механізми та вузли в ньому замінили фахівці КП «Швидкісний трамвай». Тож фактично це новий трамвай. Нині у фахівців підприємства триває процес оновлення рухомого складу.
Оновлення рухомого складу на підприємстві не зупиняється. На зараз силами робітників депо номер 2 та депо номер 3 виконується капітально відновлений ремонт ще трамваю типу Т3, інвентарний номер 019. На сьогодні вже практично завершені роботи по металоконструкції каркасу, встановлені нові маски, встановлення скління та продовжуються роботи по відновленню візків. Закінчення робіт планується на грудень 2025 року або січень 2026 року. На сьогодні це вже буде третій вагон за цей рік.
Роботи з капремонту цього трамвая стартували в травні і закінчились вже восени. 9 жовтня вагон успішно пройшов технічний огляд у Державній інспекції та отримав продовження терміну експлуатації на 10 років. Вагон вже пройшов обкатку та розпочав роботу на лінії.
Криворізький комунальний транспорт, тим більше він безкоштовний, це дуже великий поклик від людей. З початку цього року 28 мільйонів пасажирів перевезли наші тролейбуси, трамваї, автобуси безкоштовні, швидкісний трамвай. І ми постійно займаємось оновленням. От зараз виходить на лінію Новий на 99,9% трамвай. Все нове, що зроблено. І це зробили самі фахівці швидкісного трамвая. А на наступному тижні вийде два тролейбуси.
У рамках міської програми розвитку комунального електротранспорту за останні 3 роки у Кривому Розі капітально відремонтували 6 трамваїв та 18 тролейбусів, придбали 10 нових автобусів, відкрили 4 маршрути. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатьєв, Гліб Рибчук, Перший міський.
Мінус 6 цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» знищили в небі над Дніпропетровщиною 6 російських безпілотників. Нікопольський район ворог тероризував дронами «Камікадзе» та зі ствольної артилерії великого калібру. Удари витримали мешканці міста Нікополь, Покровської, Мирівської громад. В Павлоградській громаді внаслідок атаки ворожого БПЛА сталося пошкодження інфраструктури. В Покровській громаді Синельниковського району теж пошкоджено інфраструктуру внаслідок удару БПЛА. Всюди обійшлось без загиблих та постраждалих. Напередодні російські окупаційні сили били по Нікопольському району FPV-дронами та артилерією. Під прицілом опинилось місто Нікополь, Покровська та Мирівська громада. Вороже залізо пошкодило 3 багатоповерхівки, 4 приватні домоволодіння, дитячий садок, басейн, аграрне підприємство, магазин, господарську споруду, гараж, автомобіль, газогін та ЛЕП. В Павлоградському районі ворожі безпілотники пошкодили інфраструктуру. В Маломихайлівській громаді Синельниковського району сталася пожежа в приватному домоволодінні через влучання російського безпілотника. Прильоти БПЛА зафіксували у Грушівській та Зеленодольській громадах Криворізького району. Дістались АЗС та легковому автомобілю. Обійшлось без загиблих та поранених. Херсон під масованою атакою РФ. Місто від учора під обстрілами із різних видів озброєння. Через російську агресію щонайменше 2 людини загинули, ще 22 дістали поранення. Серед них 16-річний підліток. Він дістав мінно-вибухову травму, струс головного мозку, а також уламкові поранення тулуба та обличчя. Крім нього постраждали ще троє дітей. Пошкоджені 8 багатоповерхівок та 20 приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлі, приватні підприємства та автомобілі. Вдень російські обстріли продовжились цієї ночі. На Кіровоградщині сталася чергова ворожа атака по об'єктах критичної інфраструктури області. Цього разу на території Новоукраїнського району. Попередньо без жертв. 44 рази агресор обстріляв Чернігівщину минулої доби. Вибухи лунали в 22 населених пунктах. Здебільшого під ударом прикордонні населені пункти Чернігівщини. У Краснопільській громаді Сумщини внаслідок атаки FPV-дрона поранення отримав чоловік. Лікується він амбулаторно. Загалом минулої доби сталося 54 обстріли по 18 населених пунктах Сумщини. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів Харківської області.
Зранку 24 жовтня 4 ворожих каби вдарили по індустріальному району Харкова. Попередньо постраждали 8 людей. Одного чоловіка поранено внаслідок ворожого обстрілу села Приморське Васильківського району. Ворог атакував безпілотником цивільне авто. Водій отримав поранення. Після ліквідації пожежі в Оріхові на Запоріжжі російські війська вдарили FPV-дроном по пожежно-рятувальному автомобілю. Один рятувальник отримав поранення плеча та мінно-вибухову травму. Його госпіталізували. У Краматорську на Донеччині двоє людей загинули і одна поранена. Зруйновано автомобіль. У Костянтинівці поранено 5 людей. Пошкоджено приватний будинок. Всього за добу росіяни 28 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Смерть ворогам. Сили оборони України протягом минулої доби нейтралізували 910 російських окупантів убитими та пораненими, 440 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 128 одиниць автомобільної техніки, 34 гармати, 5 броньовиків, 1 танк та одну систему залпового вогню. Українські авіація, ракетні війська і артилерія уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одну артилерійську систему, один командно-спостережний пункт та один пункт управління противника. Сили української ППО знешкодили 72 російські шахеди, гербери та безпілотники інших типів на півночі, сході та півдні України. По всій лінії фронту Сили оборони України зупинили 120 російських штурмів на Північно-Слобожанському та Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Слов'янському, Костянтинівському, Покровському, Олександрівському, Оріховському та Придніпровському напрямках. 1339 днів повномасштабної агресії Росії обернулись для неї наступними втратами в техніці та особовому складі. 428 літаків, 23 458 броньовиків, 65 356 одиниць автотранспорту, 1526 ракетних систем залпового вогню, 28 кораблів, одна субмарина та вже більше 1 мільйона російських загарбників. В районі ТРК «Терра» вранці 24 жовтня зіткнулися мікроавтобус та легковик. Відомо, що «Мерседес» їхав у напрямку 129-го кварталу у правій смузі. У цей же час у сусідній рухався ВАЗ, який раптово вирішив повернути праворуч у бік автостоянки. Керманич легковика не пропустив мікроавтобус, внаслідок чого сталося зіткнення. Після удару легкове авто проїхало ще кілька метрів по інерції, вилетівши на клумбу торговельного центру і зупинилося після удару об перила сходів. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав.
У Кривому Розі відбулась зустріч представників міської влади з делегацією Посольства Франції на чолі з П'єром Офре, керівником економічного департаменту. Обговорили реалізацію спільних проєктів у сфері водопостачання та подальше розширення співпраці. Після підриву Каховської дамби у 2023 році місто втратило більше 70% водних ресурсів. Завдяки підтримці уряду України, місцевої влади та французьких партнерів вдалося стабілізувати систему і розпочати будівництво нової інфраструктури водопостачання.
Ми розуміємо і дуже добре пам'ятаємо, яка складна була ситуація в Кривому Розі від початку повномасштабного вторгнення і наскільки він постраждав і тоді, і зовсім недавно також. І з початку повномасштабного вторгнення з нашого боку, за нашими прорахунками, Кривий Ріг отримав найбільшу фінансову підтримку з різних фінансових механізмів Франції.
Наразі у Кривому Розі реалізують два стратегічні проекти за підтримки уряду Франції та французької агенції розвитку. Перший – будівництво нового 13-кілометрового водогону від Карачунівського водосховища. Другий проект передбачає створення альтернативного джерела водопостачання з Іскрівського водосховища, прокладання 23 кілометрів магістрального водогону та будівництво сучасної водоочисної станції. Також планується модернізація понад 100 кілометрів внутрішніх меж за участі компанії «Ілідан» і будівництво біогазового комплексу спільно з «Сьюес».
На сьогодні система збалансована, але перед нами стоять дуже великі виклики з її модернізації. Франція має великий досвід в управлінні водними ресурсами, екологічного моніторингу, розвитку громад та інвестицій.
Donc la France a une énorme expertise et expérience de la gestion des gromades.
І ми дуже зацікавлені у співпраці.
Et donc nous
Палацу культури «Центральний» 60 років. Він один із найяскравіших символів культурного життя Кривого Рогу. Вже 60 років його сцена об'єднує талановитих людей, дарує глядачам радість, а місту славу культурного осередку. Тут народжувалися фестивалі, які прославили Кривий Ріг далеко за його межами. «Горизонти джазу», «Караван миру», «Мім-сесія». Саме в цих стінах зростали покоління артистів і створювалися традиції, що живуть і сьогодні. Попри непрості часи, палац продовжує творити і надихати. Під час війни він став волонтерським хабом, а у 2024 році тричі постраждав від ворожих обстрілів. Та завдяки підтримці міста його відновили. На ремонт спрямували 9 мільйонів гривень. А до ювілею Рада оборони Кривого Рогу подарувала нові мікрофони, аби виступи були ще яскравішими.
Я дуже-дуже радий бути в цей святковий день з людьми, які дарують надію, в першу чергу, надію, тепло, свято. 60 років палацу. Скільки тут було всього доброго. Це душа, це діти, це дорослі, це культура.
Вони щодня долають сотні кілометрів, аби місто рухалося, допомога вчасно доходила до людей, а поранені були врятовані. Напередодні професійного свята у Кривому Розі вітали автомобілістів і дорожників. Традиційно в останню неділю жовтня в Україні відзначають День автомобіліста і дорожника – свято тих, хто підтримує транспортний пульс країни. У міськвиконкомі відзначили кращих працівників галузі. Почесні грамоти отримали водії, механіки та представники дорожніх підприємств. Про дорожню сферу більше розкаже Анастасія Костенюк.
До Дня автомобіліста і дорожника у Кривому Розі відзначили кращих працівників галузі. Серед нагороджених і ті, хто лише нещодавно долучився до професії. Ірина – водійка комунального автобуса. Каже, що потрапила до дорожнього ком'юніті спонтанно, але тепер не уявляє свого життя без руху. Щодня везе криворіжців знайомими маршрутами, долучаючись до спільної справи – підтримка міста в час війни.
Працюю водійкою автобуса в комунальному нашому міському підприємстві. В цю професію я потрапила неочікувано <laughs> навіть для себе. Це було таке рішення, ну, спонтанне, але мені дуже, я не жалкую, мені дуже подобається. Я вважаю, що ми маємо кожен на своєму місці робити для країни і для нашого міста те, хто що може. Допомагаємо місту, як можемо. Мені дуже подобається.
А от Юрій вже понад 15 років працює у транспортній сфері. Щодня він виїжджає на аварійні виклики, де потрібно усунути обриви ліній чи пошкодження контактних мереж. Каже, що робота небезпечна, але важлива, адже від неї залежить стабільна робота електротранспорту.
Ми виїжджаємо на аварійні ситуації, там, де обрив провода йде, лінії обрив, троса, ну, всі обриви ці, де опору збивають, теж виїжджаємо. Треба знати, де лінія йде плюсова, де мінусова, як кажуть мені з ремонтної бригади хлопці, що куди під'їхати, там під плюс чи під мінус, теж треба знати це все.
Під час урочистостей у міськвиконкомі водіїв і дорожників привітав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Він подякував за самовіддану працю і наголосив, що у час війни, коли транспорт – це і логістика, і допомога, і оборона, їхня робота надзвичайно важлива для всієї громади.
Я вітаю вас з професійним святом, День автомобіліста і дорожника. Безумовно, ми не можемо розділити автомобілі від дорог і окремо дороги без автомобілів. Тому і прийнято рішення в нашій державі, щоб було разом таке свято, і, мабуть, воно правильно. Я хотів вам би виразити слова великої вдячності за всю справу, що ви робите.
Сотні кілометрів доріг, десятки рейсів щодня, тисячі перевезених пасажирів. Це будні тих, хто працює за кермом і біля нього. Саме завдяки їм Кривий Ріг рухається вперед, попри всі виклики часу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі відкрили меморіальну дошку Віктору Чуваєву, випускнику гімназії номер 88, який загинув, захищаючи Україну на Донеччині. На урочистому заході зібралися рідні, друзі та вчителі, аби вшанувати пам'ять свого земляка. Чоловік пішов на війну з перших днів повномасштабного вторгнення, був мужнім і відданим своїй країні. Рік його вважали зниклим безвісті, але цього року стало відомо про загибель воїна поблизу Бахмуту. Відтепер на фасаді школи, де навчався Віктор, встановлена меморіальна дошка, яка нагадуватиме про його подвиг і любов до батьківщини.
У Криворізькій гімназії номер 88 зібралися педагоги, учні та рідні, аби вшанувати пам'ять свого випускника Віктора Чуваєва. На фасаді навчального закладу урочисто відкрили меморіальну дошку на його честь. Віктор народився і виріс у Кривому Розі. Після школи здобув спеціальність електрогазозварника, працював на промислових підприємствах міста. З початком повномасштабного вторгнення став до лав захисників України, воював у складі територіальної оборони, а згодом на Донеччині.
Віктор ріс звичайним школярем. Значить, був товариським, працьовитим, вмів постояти за себе і за <clears throat> своїх друзів. Після школи він закінчив профтехучилище, отримав фах електрозварювальника. Потім служив <clears throat> в Збройних силах України, працював на різних підприємствах нашого міста за фахом.
Після початку повномасштабного вторгнення вже 27 лютого його призвали на військову службу. Близько 2 років Віктор охороняв стратегічні об'єкти у складі територіальної оборони. Після навчання у травні 2024 року молодший сержант Віктор Чуваєв разом із побратимами із військової частини А-0536 перемістився на Донеччину, де мужньо захищав українську землю під Бахмутом. Від 18 травня 2024 року воїн вже не виходив на зв'язок із рідними. Відтоді рівно рік його вважали зниклим безвісті. Після року очікування родина отримала підтвердження. Віктор загинув у липні 2024 року поблизу Бахмуту. Його ім'я назавжди вписане у список героїв, які віддали життя за Україну.
Після хвилини мовчання криворіжці поклали квіти до меморіальної дошки. На стінах навчального закладу, де починався шлях героя, тепер назавжди житиме його пам'ять. Віктор Чуваєв – приклад мужності, відваги та справжньої любові до батьківщини. Його ім'я нагадуватиме молодшим поколінням про тих, хто боронить мирне небо над Україною. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатись з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. В студії працювала Карина Крикун. Дякую за увагу і до зустрічі.